Мене звати Максим Щербатюк, я юрист Української Гельсінської спілки з прав людини, і ми разом з UKRLIFETV продовжуємо серію відеопорад щодо важливих тем захисту прав людини і взагалі щодо того, які правові проблеми виникають у кожного. Сьогодні будемо говорити про те, як отримати паспорт, що робити, якщо ви його втратили, що робити, якщо його вкрали, а так само, що таке є тимчасове посвідчення, і торкнемося трошки питання отримання паспортів бездомними людьми, а так само людьми, які виходять з місць позбавлення волі. В першу чергу зупинимося на процедурі отримання паспорту загальну, тобто з тим, з якою стикається фактично кожен з нас, тому що отримання паспорту є обов'язковою після шістнадцяти років. А відповідно для того, щоб отримати паспорт, потрібно звернутися в Державну міграційну службу України, в її регіональне відділення, яке знаходиться по вашому місцю розташуванню. Так само потрібно підготувати пакет документів для того, щоб відповідно подати їх в цю службу. В першу чергу це фотокарточки, там є певні вимоги до них, вони, в принципі, звичайні. Ці вимоги звичайні для того, щоб було видно ваше обличчя, щоб воно було в анфас і, ну, якби певні такі потрібні особливості. Так само потрібно подати свідоцтво про народження і сплатити державне мито. Крім того, коли вже безпосередньо ви прийдете в цю Державну міграційну службу, вам необхідно написати заяву і докласти відповідно всі ці документи. Потрібно зазначити, що ви маєте сплатити це держмито і більше законодавство інших платежів не передбачило. Тобто фактично ви сплачуєте тільки держмито і е, стягувати з вас інші платежі держава не має права. А ще хотілося б зазначити, що дуже важливим є такий момент, що коли ви прийдете через певний час отримувати вже цей паспорт, важливо перевірити коректність цієї інформації, яка зазначена в паспорті. Тому що дуже часто стикаємося з ситуаціями, коли людина не звернула увагу, що там є помилка там чи в імені, чи в, в інших важливих даних в паспорті, і, відповідно, має людина певні проблеми. У зв'язку з цим моя порада звернути увагу на те, чи правильно все визначено в, в цьому документі, в паспорті. Якщо ви побачили якісь проблеми, якусь помилку, то відповідно відразу вам необхідно на це звернути увагу і подати відповідну заяву в Державну міграційну службу, і вона протягом семи днів вносить відповідні зміни в цей документ. Далі, наступний важливий момент – це що робити, якщо ви втратили паспорт або у вас його вкрали. В першу чергу потрібно звернутися з заявою в органи, правоохоронні органи щодо втрати паспорту або щодо того, що у вас її вкрали. Наступний момент – важливо звернутися в Державну міграційну службу, знову ж таки, за місцем розташування вашого, вашим, і разом з собою принести відповідно фотокарточки так само, так само копію заяви про відкриття кримінальної справи по втраті або крадіжці паспорту, або про закриття цієї кримінальної справи. Крім того, так само потрібно принести документи, на основі яких вносилися дані в паспорт. Для прикладу, якщо це були внесені там дані про шлюб, то відповідно свідоцтво про шлюб, про народження дітей, там свідоцтво про народження дітей. Тобто ті, ті дані, які були внесені в безпосередньо в паспорт, потрібно так само їх підтвердити тими документами, на основі яких ці дані вносилися. І, ну, і зрозуміло, що потрібно подати відповідну заяву а, з описом того, що відповідну заяву в цю державну службу а, міграційну. Так само е, потрібно розуміти, що коли ви втратили паспорт, вам необхідно певний документ для того, щоб на цей час ви могли якимсь чином посвідчити свою особу. А цим документом є тимчасове посвідчення. Воно видається, власне, коли ви звертаєтесь в Державну міграційну службу з метою отримання нового паспорту. І, відповідно, вам на строк видачі нового паспорту дається ці, це тимчасове посвідчення. В, для того, щоб отримати це тимчасове посвідчення, так само потрібно надати, крім фотокарточки, ще документи, які можуть посвідчити вашу особистість. Це, для прикладу, різні документи, видані державою. Це може бути водійське посвідчення, це можуть бути інші документи, для прикладу, якщо у вас збереглось там свідоцтво про народження, якщо у вас є певні документи з певних державних служб, там, де є підпис, печатка і ваша фотокарточка. На основі цих даних, відповідно, буде внесено, ну, на основі цих даних буде розглянута ваша ця заява на видачу цього тимчасового посвідчення. Якщо у вас цих документів немає, то відповідно тимчасове посвідчення вам буде видано, але в ньому буде вказано, що цих документів не було надано. Протягом місяця відбувається перевірка вашої особи, і якщо ви подали всі документи, необхідні для того, щоб визначити вашу особу, то протягом місяця ви отримуєте там новий паспорт. Але якщо цих документів виявилось недостатньо або вони не були надані, то відповідно ви маєте е, е, пройти певну перевірку на підтвердження особистості. Це подібна процедура, те, яка проходить при отриманні паспорта вперше. Тоді відбувається перевірка по там, свідоцтву про народження, по інших документах, які можуть під, підтвердити вашу особу. Крім того, відповідно, відповідні правоохоронні органи можуть опитати там ваших родичів і відповідно скласти відповідний акт, який посвідчить те, що ви є ви. І на основі цієї перевірки робиться висновок, який дає підставу видати вам цей новий паспорт. Важливим є нюанс, що робити, якщо ви втратили паспорт і вже знялися з місця своєї реєстрації. Тому що можлива така ситуація, що ви тільки знялися з свого місця реєстрації і втратили паспорт, але ще не зареєструвалися в новому. А ви можете звернутися по фактичному місцю проживання, але най, найкраще в цьому випадку, звичайно, по тому місцю проживання, де ви були зареєстровані до зняття. Тому що там зберігаються всі документи, відповідно, процедура буде для вас трохи легшою. Наступне питання – це те, яким чином отримати паспорт для людей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, тобто бездомних людей, а так само людей, які вийшли з місць позбавлення волі і не мають паспорту. Це досить така складна ситуація в Україні, тому що дуже часто такі люди не мають жодних документів, які посвідчують її особу, і не завжди це просто отримати цей паспорт. Для людей, які вийшли з місць позбавлення волі, в них є відповідна довідка з місць позбавлення волі. І якщо вони мають право там на реєстрацію в якомусь е, місті, селі або селищі, то відповідно вони звертаються до Державної міграційної служби в відповідному, відповідному місці. І е, в цей час е, вони подають е, ну, якби і цю довідку, а так само стають, можуть стати на облік по фактичному місцю проживання, але для цього вони мають, мають зареєструватися в відповідних правоохоронних органах. А ще, ще є один момент щодо отримання паспорту а, для бездомних. А, тут є так само багато особливостей, а, тому що відбувається їхня а, реєстрація по... А, є, є таке поняття а, переважне місце перебування. І відповідно, якщо вони зареєстровані в певному центрі такого перебування, соціальному центрі для бездомних, то там існує певний облік, і вони можуть там зареєструватися, і на підставі цих документів вони можуть отримати паспорт. А, тому що вони подають разом з всіма необхідними фотокарточками і сплатою держмита і так далі, подають так само ще ці копії про переважне місце проживання з цього центру, а так само, що вони на обліку в цьому центрі. Це е, е, процедура отримання паспорту для людей, які в, ну, таких складних життєвих ситуаціях. Другий момент, е, яким чином отримати ну, будь-який документ людям, які не можуть підтвердити своє громадянство. Тому що бувають такі випадки, коли людина, ну, проживала до дев'яносто першого року за межами України, або не може документально підтвердити те, що вона є громадянином України. Вона в цьому випадку можна отримати відповідний документ про постійне перебування в Україні. Це так само потрібно звертатися в Державну міграційну службу. Там потрібно так само подати перелік документів, які складаються з відповідної заяви, з відповідної фотокарточки. Так само подається дозвіл на еміграцію, так само подається певні документи, які в цієї особи є, для прикладу, паспорт там закордонної країни, іншої країни, або якісь документи, які посвідчують її особу. І, відповідно, цій людині надається ця, цей документ, дозвіл на постійне перебування, який подібний до паспорту, який надає їй всі права. І, відповідно, з цим, з цим документом людина може, як з паспортом, реалізовувати свої права в Україні. Ще один момент на сам кінець, що я би хотів додати, це те, що потрібно пам'ятати, що в паспорті необхідно періодично змінювати фотокарточку, там двадцять п'ять сорок п'ять років. Це ті періоди, коли необхідно звернутися в Державну міграційну службу з метою вклеювання цього, цієї нової фотокарточки. Це процедура не Не дуже довга і, відповідно, не громістка, але її потрібно зробити, тому що це і допомагає в ідентифікації вас і робить дійсним цей документ, тому що без вклеювання цієї фотокарточки там, після двадцяти п'яти років, для прикладу, банки можуть вже не прийняти цей, цей документ як справжній. Ну, це коротко про те, яким чином отримати паспорт в Україні. Дякую за увагу. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.